У Лозовій від зруйнованого палацу культури рушає святкова юрба. Лозівчани в образах Святого Миколая перестрівають перехожих та вітають зі святом. Дітям роздають цукерки, а військовим ще й виготовлені учнями обереги.
А це вам. А, а це вам від нас. Так. Вітаю. Дякую. Дякуємо за вашу працю, за вашу відданість. Миру нам і перемоги.
Лозівчани з радістю вітають святкову ходу, водії сигналять, перехожі фотографуються, а малеча розповідає віршики.
Від святого Миколая я даруночки чекаю. Не столюся нічку очі, ну який я знати хочу.
У День Святого Миколая, шостого грудня, солодощами пригощають її мешканців центральної частини міста. Спільну акцію влаштували працівники культури та освітяни.
Бажаю здоров'я, щастя, любові, багато грошей та мирного неба.
А нашим Збройним силам тільки перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!